Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 травня 2025 року. Сьогодні, 11 травня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Скорпіон. Завтра, 12 травня, повний місяць і теж в знаці Скорпіон. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини. Підживлення в цей час не можна проводити ні в якому разі. Це небезпечно. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 11 та 12 травня – це несприятливий час для різних заготівель. Це знак стихії води і дуже-дуже все швидко псується. Важливо для здоров'я на 11 та 12 травня 2025 року. 11-го – це спалений шлях місяця, 12-го – це повня. Будь ласка, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Дуже напружений час. А в ці дні дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому можемо готувати такі страви, вірніше страви з таких продуктів. Використовуємо морську, океанічну рибу, будь-які морепродукти, всі доступні для вас овочі та фрукти. І додавайте до різних страв чорнослив, обов'язково вітамінну зелень. І пийте побільше трав'яних чаїв. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів. Здоров'я вам міцного, щастя вам людського, удачі у всіх ваших справах і обов'язково миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!